Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Знесені дахи будівель, обірвані лінії електропередач, завалені гіллям дерев дороги. Такі наслідки стихії, яка вирувала у вихідні на Буковині. Найбільше постраждав Глибоцький район. У селі Кам'янка буревій залишив без даху над головою до десятка селян. Ще понад сто тридцять осель пошкоджені частково. Тему продовжують наші кореспонденти.
Такий гул був, що я скільки живу, такого гулу я не чув у життю. І жесть вже падала, то я в хаті думав, що вже конець світу.
Такий гул був неприродний. Якось аж по спині мурашки побігли. Думаю, що це може статися? А дівчина мене на двір не пускала. А я хотіла, вже хочу бачити, що то є. А дівчина не пускала мене. Та й... А потім ми вийшли, коли вже став той гул, вже нічого не було. Дивимося, а тут нас перегородило аж туди таке дерево високе. З того боку теж перегородило. Сюди дивимося, тут повно дерев, на городі повно дерев. Ну, нанесло звідусіль щось страшне.
Так згадують ніч на двадцяте червня жителі Кам'янки. Старожили кажуть, такого за своє життя не пам'ятають. Страшний буревій пронісся селом. Вітер йшов смугою, на своєму шляху виривав дерева з коренем. Не встояли й будівлі. Тривало все трохи більше години. В результаті понад сто тридцять постраждалих споруд житлового сектору. Сім будинків залишилися взагалі без даху.
чотирнадцять років вони проробили за границю і за п'ять хвилин лишилися без нічого.
Олександр серед чи не найбільш постраждалих. Чоловік бідкається. Хату будував десять років разом із дружиною та трьома дітьми. Живе у ній вже півтора року.
Буревій, він фронтони зніс і все завалилося. Та сторона на, там на другий етаж, на поділ все впало, а ця сторона от на машини впало. І від того грохоту я проснувся. Вибіжав, вибіг на двір, все бачу, то гримить, все блискає, все так, як в вогнях. І піднявся на другий етаж, побачив, що навіть ще не побачив, що криші нема, зразу по звуку почув, як то дощ шумить.
Дах будівлі вітер підняв у повітря, потім впав і вщент розбив і автомобіль, який стояв у дворі. Нині чоловік навіть боїться підраховувати збитки. Натомість це має зробити спеціально створена комісія. Її члени обходять постраждалі обійстя, складають акти. Владники кажуть, розглядають можливості надання допомоги постраждалим.
Оскільки районний бюджет дуже обмежений, десь в межах сімдесяти тисяч, то дуже велика надія зараз на можливості обласного бюджету, резервного, резервного фонду. Ну і, звичайно, якщо вийдуть за межі, скажімо, наших можливостей, будемо звертатися до, через народних депутатів до державного бюджету.
Поки ж відновлюють будинки люди за власні кошти. Допомагають односельчани та благодійники.
Своїми силами збираються і сусіди. Я особисто також е, е, Навіть свої можливості, ресурси буду допомагати накривати хату у інвалідах сьогодні, щоб, як не дай Бог, дощ буде продовжуватися вночі, то щоб можна було вже зберегти ці помешкання хоч всередині.
Соціальні об'єкти у селі не постраждали, єдине замулило міст через лісову річку. Наразі у населеному пункті відновлюють електропостачання. Тетяна Микитюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Окрім Глибоцького району, негода вирувала і в інших районах області, зокрема у Новоселицькому районі та Кіцманському. Проте там пошкодження не такі масштабні. В більшій мірі затопило криниці та підвали, а також повалило дерева. Рятувальники їх прибирали.
За допомогою спецтехніки рятувальники розпиляли дерева та прибрали їх з проїжджої частини та з електроопор та газопроводів. Всього для надання допомоги людям від управління Д С Н С України в Чернівецькій області було задіяно чотирнадцять одиниць техніки та сімдесят один чоловік особового складу.
Негода зачепила Чернівці. Зокрема, у місті була пошкоджена покрівля загальноосвітньої школи номер тридцять один. Це район Садгори. Там же ж зірвало дах на новобудові та щонайменше дванадцять приватних будинків. І повалилися дерева, через що пошкоджені лінії електропередачі. Нині на місці працює спеціально створена комісія, яка має встановити збитки і ліквідувати наслідки негоди.
Ця ситуація, яка е, сталася, не віднесена до розряду надзвичайних. Це питання регулюється законодавством. Там є певні вимоги і е, критерії, які відносяться, які не відносяться. В той же час, е, розуміючи, що мешканці постраждали, е, міський голова прийняв рішення е, і створив комісію, яка робить подвірний обхід, визначає розміри збитків. Е, Якщо надзвичайно, то вірніше, якщо цю подію класифікують як надзвичайну, тоді у мешканців з'явиться е, можливість отримати кошти з резервного фонду бюджетів, які спеціально передбачені на ці цілі.
Вони залишили свої родини, друзів, роботу та без вагань поїхали виборювати незалежність нашої держави. Та побачити омріяну перемогу їм не судилось. На Хотинщині відкрили пам'ятники полеглим учасникам АТО. Їх встановили у селах Анадоли та Каплівка, що на Хотинщині, де проживали герої Олександр Боднарюк, Олександр Гарбуз та Юрій Кушнір. Пам'ять про відважних воїнів вшанували небайдужі хотинчани та рідні загиблих патріотів.
Як тільки почалися бойові протистояння на Сході, Олександр Боднарюк не став чекати повістки. На передову пішов добровольцем. У зоні АТО чоловіку довелося побувати у найгарячіших точках. Він захищав Донецький аеропорт. Його вважали зниклим безвісти кілька місяців. Родичі сподівалися на диво, проте результати Д Н К-експертизи підтвердили його смерть. Батьки і досі не можуть втамувати біль втрати. Втім, щиро вдячні, що їхнього сина не забувають.
Приїжджають побратими, які з ним служили. Я кажу, хто Сашу знав? Так от я, я, мене, мене він спас. Е, Славко, ти звідки? Я зі Львова. Він, він мене повернув моїм двом діткам. Він шістнадцять чи сімнадцять разів е, їздив в аеропорт, туди привозив боєприпаси і е, продукти, а звідти забирав поранених. Е, один з Кам'янця-Подільського хлопець мені каже, ми бандита чекали як рідну матір. Його позивний був «Бандит».
Односельчанин Олександра Боднарюка Олександр Гарбуз також не зміг сидіти вдома, адже вважав, що захищати батьківщину – це обов'язок кожного чоловіка. Ще під час першої хвилі мобілізації сам пішов до військкомату. Загинув військовий, виконуючи бойові завдання під Авдіївкою. Аби увіковічнити подвиг героїв, у їхньому рідному селі Анадоли, що на Хотинщині, військовослужбовцям встановили пам'ятник.
Він не міг представити, як це. То саме, що на руці є п'ять пальців, зараз почнуть ділити Україну. Хто буде ділити? То от, от він патріот своєї країни, він зразу, без ніяких вагань, зразу пішов. Його дуже багато народу знало і, і так у пам'яті і залишиться. Самі люди щось роблять для того, щоб пам'ятати своїх героїв.
На відкриття пам'ятника на честь загиблих героїв прийшло чимало людей. Це рідні, друзі, а також учасники АТО.
Хай хлопці спочивають. А я можу лише одне сказати, що якщо ми будемо разом, то разом це сила.
Ще один монумент встановили і у селі Каплівка, звідки родом полеглий кіборг Юрій Кушнір.
сімнадцятого січня це він загинув. І хлопці розказували, коли були ті, його, що він дві сутки був ранений в руку, але він, каже, зброю не кидав.
Увіковічнити подвиг краян допомогли місцеві меценати. Односельчани полеглих патріотів кажуть, про мужність та героїзм своїх земляків ніколи не забували. Та тепер будуть дякувати їм, приходячи до їхніх обелісків та молитись за мир на українській землі. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Період відпочинку та оздоровчої кампанії на Буковині триває вже місяць, тож чиновники звітують про роботу цих закладів.
Нині вже завершили свою діяльність пришкільні табори. Їх в області було сто сімнадцять. Тут діти перебували вдень і більшість часу проводили на екскурсіях та виставках. Паралельно з ними працювали і літні мовні табори. В деяких районах області до навчального процесу у цих закладах долучилися і іноземні волонтери, аби дітки безпосередньо спілкувалися із носіями мов. А ось щодо повноцінного оздоровчого процесу, то в Чернівецькій області працюють тринадцять закладів такого типу і вісім наметових містечок. На це виділили понад дванадцять мільйонів гривень, шість з них з обласного бюджету, понад п'ять з районних та місцевих. Тож за ці гроші планують охопити оздоровлення понад п'ятдесят три тисячі дітей шкільного віку. сорок відсотків – це пільгова категорія, до яких долучилися ще діти загиблих під час Революції Гідності переселенців, учасників бойових дій. Дітей останніх планують відправити на відпочинок до Хорватії.
Цей список батьки, яких загинули, далі поранені, а далі ті, хто воювали. Оце є тою правдою, за яким принципом громадська організація робила цей відбір.
Нині ведуть ще й перемовини щодо відпочинку буковинських діток в Угорщині та місті Конін, Польщі. Явка висока, значних порушень не виявлено, апеляцій не подано. Так характеризують спостерігачі опори основну сесію З Н О дві тисячі шістнадцять. Більше про підсумки тестування на Буковині дивіться далі.
Цьогоріч результати З Н О з української мови, а також на вибір математики чи історії України зараховують як державну підсумкову атестацію. Тому тести з цього предмету складали всі випускники буковинських шкіл, а це п'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім майбутніх абітурієнтів. Всього ж на зовнішнє незалежне оцінювання зареєструвалось понад шість тисяч вісімсот осіб. Фахівці зазначають, явка була високою. Традиційно на всіх двадцяти семи пунктах тестування працювали громадські спостерігачі опори.
Найбільше абітурієнти в тому році, він вони як це згодом було сто двадцять чотири бали, визначила бал на рівні чотирнадцять цілих.
Зазначають, випускники вдавались до типових хитрощів. Порушників вилучали одразу з аудиторії.
Математика і історія України. Під час цих саме тестувань було виявлено багато фактів, коли абітурієнти приходили з мобільними телефонами. Ймовірно, вони вважали, що металодетектори так само не будуть застосовуватися і на цих тестуваннях, і тому вирішували з собою брати ці технічні засоби. І таким чином, ну, якраз саме на історії України було зафіксовано найбільше випадків вилучень, це десять по області. В наступному році, а не в цьому році, то він зобов'язаний мати можливість поступити до вищих навчальних закладів.
Спостерігачі також зафіксували і недоліки в роботі персоналу на пунктах тестування. Один з інцидентів трапився у Чернівецькій спеціалізованій школі номер шість.
Минулому році не досить такий високий прохідний бал.
Відповідальний за цей пункт тестування видав майбутнім абітурієнтам зошит із відповідями на сорок хвилин раніше.
Кількість пороговий такий із математики, бачимо ті позитивні результати. Відповідні міри були прийняті. Просто старший інструктор, який працював у тій аудиторії, він вже не працював протягом всього тестування, не був залучений до проведення зовнішнього оцінювання.
Фахівці зазначають, у порівнянні з минулорічними результатами З Н О з української мови, у дві тисячі шістнадцятому середній бал випускників кращий, хоч і не набагато.
Неприємна процедура і для дітей. Якщо дитина... Середній бал випускників з української мови під час проведення Д П А був чотири і вісім минулого року, цього року маємо п'ять і шість. З математики також маємо п'ять і шість балів середній бал, а з історії трошки нижчий п'ять і чотири.
Троє буковинських випускників отримали максимальну кількість балів – двісті з кількох предметів. Минулоріч було подано сорок п'ять апеляцій з української мови. Поки ж незадоволених результатами абітурієнтів не було. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Фестиваль, який увійшов до числа найулюбленіших і найпопулярніших фестивалів України «Обнова Фест дві тисячі шістнадцять», цими вихідними здивував своїми масштабами чернівчан та гостей міста. Фестиваль «Обнова Фест» у Чернівцях відбувся уже у восьме. Енергетика на етнодуховному дійстві у музеї «Просто неба» була неймовірною.
Дуже е, класна атмосфера. Е, мене дуже тішить, що є дуже багато локацій, тобто можна прогулятися за весь день, а не тільки, як зазвичай буває в фестивалях, там тусити біля сцени.
Фестиваль дуже крутий. Я вже не перший рік на фестивалі, дуже гарна організація, дуже багато різних майстер-класів.
Це дуже позитивно. По-перше, погодка сприяє. По-друге, дуже багато народу, і це не може не тішити. Багато посмішок, багато дитячого сміху.
Велика дяка організаторам фестивалю, співучасникам, людям, які прийшли, тому що ми завжди чекаємо Обнова Фест.
Багато локацій, майстер-класів, розваг, корисної інформації, цікавинок, спортивних змагань.
Сьогодні було учасників було шістнадцять хлопців, вісім дівчаток, які змагалися між собою за перше і за найкраще місце. І це вже третій рік поспіль, що ми беремо участь у такому фестивалі, як Обнова Фест. Ми хочемо, щоб до нашого спорту, взагалі до спорту, долучилося багато дітей. Ну, це не, не складно, тому що кожна дитина може вийти на, ну, на вулицю, на спортивний майданчик і почати займатися спортом. От ми сьогодні побачили, був Артем, йому десять років, він двадцять разів зміг підтягнутися.
Вперше на фестивалі організували вуличний університет.
В чому новаторство такого введення? Це те, що завжди до таких фестивалів ставляться з таким споживацьким підходом, так? Тобто прийти, побачити знайомих, попити пива, поспілкуватися і розійтися, побачити хороші колективи. І вперше запропонована площадка для того, щоб можна було почути щось нове і з цією новою інформацією рухатися далі.
Якщо Сінофест на Зелені свята вже став традиційною забавою, то ляльку-мотанку волонтери та організатори за три дні змайстрували вперше.
Центральна фігура – це берегиня. Молода дівчина, жінка у вінку, тримає двох птахів. Ну, птах – це завжди символ миру і е, дуже давній такий прадавній оберіг. Е, ну і ангел е, біля берегині – це також оберігає наш такий е, фестиваль від усього злого і поганого.
Під час Обнова Фест дві тисячі шістнадцять молилися за єдність та мир в Україні священники та віряни різних конфесій.
Варто завжди намагатися обновлювати себе і через себе обновлювати своє навколишнє середовище, в якому ти живеш. Це є основна мета нашого фестивалю вже протягом, незмінна мета протягом вже восьми років. І, власне, тому вона завжди нова, тому фестиваль намагається бути завжди новий. Це нелегко, але ми щороку намагаємося відкривати нові і нові сторінки в самому фестивалі і радувати, тішити наших шанувальників, людей, яких теж можна обновлянами назвати вже за ці роки.
Ввечері на сцені обнови виступали гурти «Територія душі», «Двері боком», «Марі Кюрі», «Монополія», «Друже Музико», триста вісім, «Лос Колорадос», «Гуляй город» та «Козак Систем». Максим Калінчук, Тетяна Преутеса, Андрій Бойчук, телеканал Буковина. Цьогорічні змагання боксерів у Боянах Новоселицького району вийшли масовими за участю і цікавими за перебігом поєдинків. На рингу боролися сто шість боксерів з чотирнадцяти команд. Це вже дев'ятий турнір, присвячений пам'яті Сергія Деменчука та Михайла Бокача.
Сергій Деменчук, майстер спорту Радянського Союзу, і його вихованець Михайло Бокач – це знакові у Боянах імена і не лише для новоселицького боксу.
Тренувалися разом з Сергієм, разом боксували. Він був на категорію старшу вікову і на категорію вагову більший. Тут стараємося донести ті принципи порядності, чесності учасникам змагань і з своєї сторони, як судді, так само прозоро і об'єктивно.
Тут, звичайно, виграв, виграв. Ну, тобто немає ніяких розбіжностей, ніхто нікого не засуджує. Звичайно, дуже приємно. О, і думаємо, в подальшому будуть нас запрошувати. Звичайно, будемо приїжджати з великим задоволенням.
Окрім черкаської команди, яких вразили Бояни, вони вважають його містом, а не селом. Ще при приїхали з Франківщини, а також Хмельницька і найбільше, звісно, буковинських. Господарі спортклуб «Бояни Колос», Чернівецька ДЮСШ номер один, клуби «Колізей» та «Імперія», команда «ВСТ Україна», Чернівецька комплексна ДЮСШ і Кіцманське відділення боксу.
Мы не ожидали, что в начале лета, когда уже все дети на, на каникулы и так много участников. Прекрасный турнир, прекрасная обстановка, хорошие бои. Это для детей очень полезно и красиво.
Стараться вот сделать постоянно этот турнир такой, чтобы не пропустить его. Если пропустим, то уже дети уже собирают. Вот, надо детей держать постоянно в тонусе, чтобы они знали, что есть турнир вот такой в Боянах, что есть ребята в Боянах тоже хорошие, что боксируют, чтобы они отбоксировали, чтобы знали про нас.
Турнір можна назвати і міжнародним. Цьогоріч аж дві команди з Молдови виступали – Бричани і Гріменкауц.
Памяти этих двух людей. Очень хорошие были ребята. Ну, что.
Ну, рік на рік не доводиться, але мені здається, з кожним роком стає все складніше проводити, але ви не здаєтеся.
Не как сложнее, но и лучше чуть-чуть, э, потому что, ну, или делать, или вообще ничего не делать.
На Буковині є бокс і високого гатунку, дякуючи таким е, трудягам, таким фанатам, як Троян Васильович. І надалі ми завжди будемо співпрацювати і для того, щоб гуртувати цю міць буковинську боксерську.
Переможці і фіналісти, а це сорок чотири поєдинки, отримали свої заслужені медалі і бійцівський досвід на рингу дев'ятого Боянівського меморіалу Деменчука Бокача. Ігор Савчин, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.